Друзі, усім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Мене звати Вадим, я трейдер і ментор команди CryptoCrew. І сьогодні в нас з вами дуже цікава тема щодо зміни алгоритму доставки ціни взагалі, як він змінився, як з ним зараз працювати, і чи взагалі можливо з цією зміною алгоритму перестає працювати Smart Money. Сьогодні ми обов'язково розберемо усі ці запитання, і я думаю, ви отримаєте дуже багато відповідей, чому саме ваш якийсь сетап по Smart Money не працює і як можна з цим взагалі боротися. Давайте разом будемо просувати україномовний контент, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити на нашому YouTube каналі. Що ж, давайте розпочинати. Я думаю, у багатьох з вас виникало питання, як і з чого починати взагалі навчання по Smart Money. І коли ви побачили базові інструменти, зрозуміли ці паттерни, побачили злам структури, що таке ордерблок і так далі. Це одні з найпопулярніших інструментів саме в Smart Money. І я думаю, кожен з них чув, хто цікавився саме темою Smart Money. І ви, думаю, використовували їх на графіку, бачили щось подібне на графіку з відеороликів, намагалися це відтворити, але не завжди виходило, або більшість угод були збиткові. І ви думали, що Smart Money не працює, може мені піти в скальпінг, чи може взагалі в технічний аналіз, і не могли визначити для себе концепт. Це дуже важливе питання, і сьогодні ми точно зануримось в це питання глибше, і ви зможете зрозуміти, як саме потрібно працювати з цими інструментами, і що суть не лише в цьому паттерні побачити злам структури або правильно виділити ордерблок, а й побачити правильний контекст. Контекст означає не лише вхід в угоду, а просто побачити і сам напрямок, куди може бути доставка ціни, чому саме туди вона прямує, і побачити ціну зсередини. Це вам допомагає завжди в аналізі, ви зможете правильно визначити сам напрямок цього руху і, відповідно, вже на молодших таймфреймах при синхронізації або з допомогою додаткових сервісів ви зможете знайти хороший вхід, і ваша угода з більшою вірогідністю буде відпрацьовувати. І хочу одразу забігти наперед, що, звісно, всі угоди у вас не будуть плюсові. Будуть випадки, коли будуть стоп-лоси, коли може бути 3 стоп-лоси підряд і так далі. Але якщо ви будете користуватися правильно ризик-менеджментом, все у вас буде добре. Тому що, як ми знаємо, якщо ми відкриваємо угоду 1 до 3, можемо заробити там 3%, це перекриває 3 наших стопи підряд. Тобто, якщо в нас 3 стопи підряд і один тейк, і всі угоди були потенційно 1 до 3, то відповідно ми виходимо в 0, при тому в нас вінрейт лише 25%. Отже, ми розуміємо, що якщо ми будемо хоча б торгувати з вінрейтом 50%, тобто половина збиткові угоди, а половина плюсові, ми будемо виходити в непоганий плюс. А це, я думаю, зробити не так і важко, розуміючи повний асортимент інструментів, контексту, додаткових сервісів і так далі.
Що ж, давайте перейдемо до графіка і розберемося, чому все не так просто, як здається на картинках, що є якийсь здоровий тренд, є просто злам структури, і ми від нього відторговуємо. Це базові інструменти, і зараз я вам покажу, чому все не так просто і як з цим боротися далі. Що ж, розглянемо графік. Я думаю, дуже багато трейдерів зловилися на ось цю ситуацію на біткоїні. Вона була не так давно, але тут був явний злам структури, який всі знають і можуть з легкістю виділити сформовану зону або сказати, що це в нас на старшому таймфреймі буде ордер блок, і по суті з нього можна було б лонгувати. Тому що ціна зупинилася, проторгувалась непогано. Ми підзняли пул ось знизу ліквідності. Ціна вийшла на перехай, ось ми сформували BOS, відповідно, в нас є зона інтересу, і хотілося б звідси побачити продовження ось цього руху. Але проблема в тому, що це лише використовується єдиний паттерн і все. Тому що ми побачили злам і вже хочемо тут лонгувати. І ми не дивимося по іншу сторону барикад, можна сказати, що відбувається взагалі на старших таймфреймах і як правильно було б тут дочекатися якоїсь ситуації. Якщо ми пограємось таймфреймами, то можна також побачити, що ось з годинки виглядає також дуже добре. Навіть тут є гарний ордер блок з таким поглинанням, про який всі знають. Ось можна його так виділити. Але в чому проблема? Давайте розберемось. Проблема в тому, що тут не врахований контекст, що ціна досягла певного піку. Зараз я вам покажу. Отже, ціна досягла максимуму в 48 тисяч доларів. Ось ми бачимо, це наш пул ліквідності. Ось ми його виділили. Ціна досягла цей пул ліквідності, підзняла його, бачимо, закривається точно свіпом, тобто пул ліквідності знятий на одній з сторін. І, відповідно, при тому, коли в нас стався BOS, ми бачимо, що знизу також є велика полка ліквідності, але тут сформувався злам, який нас починає збивати з пантелику. На прийнятті спотових біткоін ETF ціна робить закол ключового рівня, який виступає супротивом дуже сильним. І після цього ми отримаємо корекцію. Але оскільки деякі люди дивляться графік дуже локально, тобто ось таким чином, і не беруть до уваги старший контекст, або навіть якщо дивитися так, то також виглядає, ніби вже мали б розвертатись, тільки і тут підзняли, і тут підзняли. Чому ще нижче? Ось. Але як ми побачили далі, давайте глянемо з 4 годинки. Ось наш злам. Після цього починається робочий день понеділок у нас, вихідні простояли в боковику, і ми отримали виніс за ось цей пул ліквідності. Ми вже можемо зробити висновок, що нам точно потрібно дивитися вже старший таймфрейм для того, щоб проаналізувати, куди ціна може потенційно дійти. Як бачимо, цей пул ліквідності не залишився без уваги, тому що ціна без ось цього зняття навряд чи вже буде давати якийсь істинний сильний рух. Таке буває доволі рідко, або якщо тренд дуже агресивний, як був ось цьому боковику, що ми тут залишили ці рівні мінімуми, хоча багато людей також надіялись, що ось ця свічка підзніме цей мінімум, і тоді цей імпульс буде сильніший. І ось ми побачили цей фінальний виніс, який, по суті, нашу ідею з зламом тут відміняє, тому що тут був неврахований контекст. Я знаю, що дуже багато людей відмічали ось цю зону і хотіли саме там вже робити пошук позицій. А тепер давайте розглянемо з вами варіант, якщо ми врахували контекст у нашу позицію. Давайте перейдемо на молодший таймфрейм. Ми побачили, що ціна підзняла ці мінімуми рівні, і тепер нам тут цікаво вже стає пошукати якийсь вхід в позицію. Я думаю, тут буде не дуже важко. Після того, як ціна робить ось цю девіацію, ми можемо переходити вже до пошуку позицій. Відповідно, нам як мінімум потрібно знайти підтвердження для того, щоб якусь позицію в лонг тут шукати. Отже, як бачимо, в нас тут лише ось формувалася ліквідність, яка потім була підзнята. І, відповідно, ми просто очікуємо, поки підтвердиться наш сетап. І якраз це стається ось. Ми отримуємо декілька закриттів тінями під ось цим мінімумом. Це означає, що вже тут з'являється покупець, якому цікаво утримувати ціну. І бачимо наш злам структури, про який я говорив раніше. В нас формується зона інтересу, яка ось тестується, і бачимо, ціна реагує на цю зону дуже добре. Після одного тесту ми отримуємо швидкий вихід. І повторні тести також закриваються тінями. Це означає, що тут покупець підключається і ціну продовжує штовхати. Локально цілями цієї угоди може виступати ось пул зверху, ось ці максимуми. Як бачимо, максимуми наші досягнуті, і можна було тут відкрити угоду хоча б 1 до 2, але у вас врахований контекст, і вона дійсно має дуже високий шанс на відпрацювання. Що ж, ми зробили перший крок до розуміння контексту і як з ним взагалі потрібно працювати. І тепер я хочу поділитися своїми результатами. З розумінням контексту, з розумінням всіх інструментів Smart Money і з великою практикою ви зможете зробити дуже класні результати. А зараз на екрані ви бачите результати, які я демонстрував в спільноті, і ви могли б з легкістю приймати участь у цьому, якщо приєднаєтесь до нашої спільноти CryptoCrew. А тепер давайте трішки зануримось у теорію. Взагалі, що таке алгоритм, про який я говорив на самому початку відео? Отже, взагалі на ринку є маркетмейкери, про яких всі говорять, і в кожного з них це певний робот, певний алгоритм, який керує ціною, який може її підштовхувати, зупиняти і так далі. І в кожного з них є свій алгоритм доставки ціни. Тобто інколи паттерни, які ми бачимо, вони відпрацьовують. І дуже яскрава картина була в нас на ефіріумі.
Ось розглянемо картину на ефіріумі. Бачимо, що ціна повільно ось повзе, бачимо, ось цей в синьому квадраті підповзає легенько, і ми отримуємо пришвидшення ціни. Далі така ж сама картина, ціна отримує таке сповільнення, повільно йде вгору, знову ми отримаємо швидке зростання. Наступний крок у нас також така сама ситуація, ціна повільно зростає і ми отримуємо пришвидшення, бачимо. І тут приблизно одне і те ж, знову сповільнення і імпульс. Бачимо. Тобто тут можна зрозуміти, що в маркетмейкера в ось цей період часу був приблизно один і той самий алгоритм. Він підтримував саме ось цю ціну, яка тут є, і ось таким чином вона саме рухалась. Тут був явний слід маркетмейкера, як з цим можна було працювати. Але він постійно змінюється. Тобто багато є маркетмейкерів на ринку, і ми не знаємо, коли вони міняються, чи взагалі це відбувається, чи, можливо, вони працюють в цінових діапазонах. Про це в нас інформації немає, нам про це не докладають, можна сказати. Але точно певний алгоритм є, і за яким можна слідкувати. І якщо ви знайдете саме ці моменти, саме ці закономірності, де він працює, от як я вам показав з контекстом, що спочатку, припустимо, для алгоритму потрібно зробити якесь підзняття, і тільки після цього ціна дійсно може отримувати якийсь розворот ціни, ось як тут. І ми також далі ще розберемо з вами дуже цікаву тему, саме які мають бути сетапи, як потрібно правильно з ними працювати, щоб ваша угода мала високий шанс відпрацювання. І отже, ми розуміємо, що з кожним ринком, з кожним днем, місяцем або періодом на ринку алгоритм може змінюватися. Так само, як на ведмежому ринку ціна знижується і має певні закономірності, за якими вона знижується. Тобто, чи ми отримуємо виноси, як було раніше, чи ми зупиняємось в боковику і з нього отримуємо дистрибуцію, як бачили ось тут. Бачимо боковичок, імпульс, боковичок, імпульс, боковичок, знову імпульси. Чи потім зупиняємось ось в такий широкий боковий рух і з нього отримуємо зниження. Тобто це був певний алгоритм доставки ціни, за яким рухався тоді маркетмейкер. А відповідно ми розуміємо, що після ось цієї затяжної такої акумуляції, навіть можна виділити ось цей період такої самої депресії, коли біткоін торгувався біля 15 тисяч, ось він. Ми розуміємо, що тут вже алгоритм почав змінюватися, тому що ринок переходить в іншу фазу, і ми вже знаємо, що він буде змінений, і ціна може йти набагато агресивніше. Тобто, коли ми бачимо ось це зростання, ціна не дає ніяких відкатів до зон, щоб ви могли відкрити позицію і так далі. Рухається доволі агресивно.
Далі, коли відбувається корекція, це також відбувається швидким імпульсом з різким відкупом, де немає можливості зайти. І, як бачимо, алгоритм дійсно змінився. Але оскільки ми люди і ми гнучкі, наш розум здатен адаптовуватися до цих змін. І відповідно в кожній фазі ринку є інструменти, які працюють краще, які трошки гірше, на які треба звертати увагу, а на які менше зараз треба уваги звертати. І ми розуміємо, що зараз дійсно алгоритм трішки змінився, він переходить в більш агресивну фазу, коли відбувається зростання. Як бачимо, взагалі для smart money трейдера дуже важливо бачити підзняття певних пулів ліквідності. І як бачимо, ось в цьому випадку дійсно правильного сильного зняття тут не відбулося. Ціна тут потрошки зростала, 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 і можливостей для такого явного входу, саме ось з денного таймфрейму, тут не було. Але якщо ми підключимо логіку, підключимо order flow, наші наступні інструменти, то ми зможемо з легкістю там відкривати угоди і розуміти, що ринок змінюється і потрібно під нього підлаштовуватись. І тепер давайте перейдемо до основного, що я хотів вам розказати, і перемикаємось на графік. Отже, розглянемо два варіанти роботи на нашому криптовалютному ринку. Я бачу їх так. Перша ситуація, коли ми будемо працювати з зоною інтересу, яка в нас сформувалася. Бажано, щоб тут було зняття ось цього пулу ліквідності попереднього. І далі, щоб ми вже точно розуміли, де нам відкривати позицію і так далі, ми можемо скористатися зонами преміум та discount. Тобто, припустимо, ось такий у нас імпульс, і ми очікуємо, що ціна має скоригуватися в discount market. І тільки тут ми будемо тоді шукати вхід в позицію на молодшому таймфреймі. Тобто ось тут ми будемо шукати злам структури. Це зрозуміло. Тобто перша робота в нас йде з зоною інтересу, це може бути order block або зона sell to buy. Основне, що бажано для того, щоб вона була дійсно сильною, це зняття пулу ліквідності і, відповідно, тут тренд має бути висхідний. Тобто це не відбувається під час ведмежого ринку, саме ось варіант з висхідним рухом. У нас тренд має бути вже, по суті, лонговий, що ціна вийшла там з стадії депресії певної, і після цього ми вже можемо розглядати певний вхід в позицію. Отже, перший варіант такий, що ціна тестує цю зону, і ми тут на молодшому таймфреймі можемо шукати вхід і на тесті відкривати цю позицію. І, припустимо, я вам підпишу, що це може бути зона інтересу 4 година, а вхід у позицію ми будемо робити або на годинному таймфреймі, або на 15-хвилинному. Також вам підпишу. H1 або 15. Це вхід у позицію. Тобто ми працюємо з підтвердженням, і так ваш сетап буде більш надійним. І наступний варіант, він дуже схожий на ось цей, але ми будемо працювати вже не з зоною інтересу, а з пулом ліквідності. Тобто в цьому випадку нам дуже важливо відкривати не ось від цієї зони, тому що це буде той самий варіант, який я вам наводив на біткоїні перший, що скоріше за все вас тут підловлять на ось цьому пулі ліквідності.
А тут варіант буде по роботі з ліквідністю, що ми очікуємо зняття пулу ліквідності, можливі пересвіпи, звісно, таке буває. І тільки тут ми будемо шукати вхід у позицію. Ну і бажано, щоб тут закривалася ціна свіпом на старшому таймфреймі. Якщо ми будемо дивитися 4-годинний таймфрейм, то ми розуміємо, що має бути свіп на 4 годинах ось тут сформований, а на годинці або 15 хвилинці тут має бути у нас намальований злам структури, який допоможе нам у відкритті цієї позиції. Ці два сетапи можуть призвести вас до дуже хороших результатів, якщо ви будете притримуватися вашого ризик-менеджменту і не будете закладати більше 2% на одну угоду ризику. І я думаю, у вас все зможе вийти. І покажу трішки детальніше, як тут саме здійснювати відкриття позиції. У нас формується зона інтересу молодшого таймфрейму. Ось. І тут вона буде виглядати таким чином, тільки вона буде сформована на свіпі, а тут всередині зони інтересу. І в нас буде 15 хвилина або година зона інтересу. І саме від неї ми вже можемо шукати вхід у позицію, тому що в нас є, по суті, два дуже сильних фактори. По-перше, ми працюємо старшим таймфреймом, де формується або сильна зона інтересу, як в першому випадку, ось варіант 1, або ми робимо HTF sweep і формуємо там модель для нашого входу. Отже, друзі, ми з вами розібрали дуже важливі моменти саме по Smart Money і чому воно у вас може не працювати. Тому що, скоріш за все, не врахований контекст цієї позиції і чому ви взагалі її відкривали. По-перше, ми зрозуміли, що угоди основні мають бути за трендом, і лише малесечкий відсоток може бути контртренд угоди проти основного, щоб, припустимо, піймати корекційний рух, якщо він надовго затягується. І наступний момент, що в нас є два основні сетапи, навіть я вам таймфрейми показав, з якими можна працювати. Я думаю, вам стало набагато легше і ясніше з торгівлею саме по концепту Smart Money. Я надію, що ваші результати після цього відео вас порадують. Тому я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця, і бажаю вам успіхів у торгівлі. Надіюсь, все буде набагато у вас легше. До зустрічі!